Повім, як в мене виникла ідея вести свій особистий блог. Книги я почала читати давно, загалом це були електронні варіанти. В січні двадцять п'ятого року мені подарували паперовий варіант книги. Це перший крок до здійснення моєї мрії, а саме я мріяла про свою бібліотеку, щоб в мене була кімната, в якій будуть лише книги. В моїй затії мене підтримали всі близькі люди. Я активно скуповувала книги до травня місяця, а потім в мене не було часу читати книги, тому я їх не купувала. В червні в мене помер тато, і після його смерті я більше не купувала книг і не читала їх. Кожного сьомого числа місяця в мене вихідний, я не виставляю відео, нікуди не ходжу. Це символічно, тому що саме сьомого червня помер тато, і цей день ми провели поруч, і я хочу приділити час йому. Моєму тату дуже подобалися мої відео, йому хотілося, щоб я виставляла відео, як я щось розповідаю. Я впевнена, що йому сподобалась моя затія, він би дивився кожне моє відео. Я присвячую цей блог йому. На жаль, життя іноді закінчується для когось. Я вирішила більше часу приділяти блогу і таким чином відволікати себе. А моя мета цього блогу – знайти однодумців. Я знаю, що є люди, які мене засуджують. Мені байдуже на їхню думку. Якщо я не виставляю своїх почуттів, це не означає, що в мене їх немає, і не означає, що мені не тяжко, і я не проживаю все це кожного дня. Сподіваюсь, вам сподобається мій блог, буде цікаво слухати. Хочу почути ваші ідеї, що ви хотіли бачити ще, можливо, щось цікаве ще придумаю.